Тільки термінові новини. Вчасно та влучно. На пороховому заводі в Пермі, де роблять заряди для градів і смерчів, знову сталася пожежа. Є загиблі. Але всі подробиці далі. Друзі, підтримайте україномовний контент лайком під цим відео та підпискою на канал. Прямуємо до перемоги разом. На Пермському пороховому заводі, де роблять заряди для реактивних систем залпового вогню «Град» і «Смерч» і комплексів П П О, сталася пожежа. Двоє людей загинули, є постраждалий, пишуть РосЗМІ. першого травня цей завод також палав. Спочатку про те, що сталося, написали у соцмережах. За даними очевидців, під завалами можуть перебувати чотири особи. Наразі на підприємстві працює Ем Ен Ес. Трохи згодом інформацію про надзвичайну пригоду підтвердили офіційно. На виробництві вирувала пожежа площею двадцять квадратних метрів. Рятувальники виявили під завалами тіла двох працівників. Подібні трагедії на заводі відбуваються регулярно. Востаннє Пермський пороховий вибухав першого травня цього року. Тоді загинуло три співробітниці підприємства. Дочка однієї з них зараз вимагає компенсації. Друзі, дякуємо за перегляд та просимо вашої підтримки у вигляді підписки, лайку та коментаря. Це дозволяє більшій кількості людей побачити корисну та актуальну інформацію та просувати україномовний контент. Дякуємо і слава Україні!